Усім вітання, друзі! З вами магазин Scout Tactical. Вже дуже давно ми не бачились з вами у наших відеооглядах. Я вважаю, що цю традицію потрібно відновлювати та продовжувати. Сьогодні ми знаходимося на території полігону спортивно-стрілецького клубу «Карабін», місто Львів, наші хороші друзі та партнери. А на огляді у нас контрактна транспортна сумка французької армії на сто літрів. Дана транспортна сумка виготовляється французькою компанією CEPOVETT Technologies, а її назва в оригіналі звучить як Sac et Pau Queteque. Не знаю, наскільки правильною була моя вимова, моя французька, але суть не в цьому. Адже сьогодні ми розглянемо даний елемент спорядження, його, я вважаю, великі плюси, розглянемо зовнішній вигляд цієї сумки, конструкцію і саме основне, в цьому відео ви побачите, наскільки багато речей можна помістити в дану сумку. Отже, транспортна сумка, як часто її називають наші іноземні друзі, deployment bag. Для чого ж вона призначена? В першу чергу, задача цього елементу спорядження полягає в зручній та компактній укладці вашого спорядження та екіпіювання під час транспортування та зберігання на місіях або бойових задачах. Саме в французької транспортної сумки, яку ми зараз з вами розглядаємо, було дуже багато попередниць, адже французька армія досить часто змінює та удосконалює своє спорядження, змінює компанії-виробники, змінює конструкцію елементів спорядження та дбає про комфорт бійців, які використовують усі ці речі. Що ж нового в цій транспортній сумці? В першу чергу це її внутрішній об'єм. Якщо усі її попередниці були на вісімдесят літрів, то дана сумка стала у нас столітровою. Сталося це за рахунок збільшення ширини даної сумки та висоти. На довжину це у нас не повпливало. Вдруге, в цієї транспортної сумки були зміщене розташування плечових лямок. Якщо в попередніх варіантах лямки розташовувались з крайньої частини сумки, тим самим сумка під час переносу на спині знаходилась занадто низько, то зараз лямки були розміщені ближче до центру. За рахунок цього її комфортніше транспортувати. І за рахунок цього у нас звільнилося використання однієї з кишень, так як раніше ці лямки знаходились в фронтальних кишенях цієї сумки. Розглянемо конструкцію даної сумки. Розміри сумки становлять вісімдесят сантиметрів на сорок сантиметрів на тридцять два сантиметри. Сумка обладнана як плечовими лямками, які можна відстібнути за допомогою надійних пластикових карабінів та заховати внутрішню частину верхнього клапана. Виглядає це от таким чином. Цей клапан застібається. Сумка обладнана двома ручками переносу, які роз'єднуються за допомогою липучки. Також додатково є зйомний плечовий ремінь з м'якою подушкою. Він також у нас обладнаний двома карабінами.
та можливістю регулювання даної, даного ремня по довжині за допомогою двохотвірної пряжки. Ви можете його звузити, а можете повністю відстібнути при потребі. Варто зауважити, що кріплення даного плечового ремня було реалізовано досить зручно за рахунок ось такої уподібної стропи, прошитої в центральній частині з надійною фурнітурою. Цю стропу також можна використовувати для транспортування, утримання сумки, але в цьому немає потреби, так як про це вже подумали і обладнали зручну ручку з м'яким ущільнювачем, за допомогою якої ви можете піднімати дану сумку, транспортувати удвох, засовувати в багажний відсік, діставати, виконувати будь-які маніпуляції з цією сумкою. Розстібається сумка за рахунок верхнього клапану, який, в принципі, займає дев'яносто відсотків площі верхньої частини сумки. Ми це розглянемо з вами згодом. Але що варто відмітити, що клапан з трьох сторін обладнаний у нас стропами і пластиковою фурнітурою. Для чого це зроблено? Якщо ваша сумка буде перенавантажена, щоб прибрати лишній тиск, лишнє навантаження з замка сумки, ви можете це зробити за допомогою утяжки цих строп. На передній частині сумки у нас знаходяться два великі фастекси з шириною близько сорока міліметрів. На бокових частинах сумки у нас знаходяться ось така фурнітура по типу G-hook, за допомогою якої ви так само можете застібнути додатково клапан, підтягнути стропи і зняти зайве навантаження. З кожної з бокових сторін сумки знаходяться дві повздовжні кишені з замками. Виглядають вони наступним чином. Кишеня на всю довжину сумки. Глибина кишені достатня, складає близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. І аналогічна кишеня знаходиться у нас з протилежної сторони. Щодо фронтальних сторін даної сумки. Тут у нас також знаходяться достатньо об'ємні кишені, які можна звузити або розширити за рахунок трьохотвірних пряжок і стропи. Кишеня обладнана таким чином, що її складки дозволяють збільшити її об'єм або зменшити, якщо ви її не використовуєте. На одній з фронтальних частин сумки знаходиться у нас текстильна липучка, велкро-панель, на якій ви можете розташувати свій іменний патч, щоб відрізняти свою сумку від інших, якщо таких сумок в підрозділі у вас багато. Днище сумки зроблене з щільного П В Х матеріалу, і на дні розташовується у нас п'ять жорстких ніжок. Сумка виконана з щільного матеріалу, армованого нейлону тисячу ден'є. Хочу звернути вашу увагу на деталі цієї сумки, адже саме, скажімо так, увага до деталей в таких речах мені подобається найбільше. В першу чергу сумка повністю армована поліамідною стропою по своєму периметру, що дозволяє розподілити навантаження лямок, ручок е, плечового ремня для переносу сумки рівномірно по всій площині. Зверху сумка також обладнана у нас поліамідними стропами шириною сорок міліметрів. Уся фурнітура, усі стропи, які можуть мати зайвий залишок, обладнані резинкою для того, щоб його можна було зручно заправити, і усі ці лямки у вас не теліпалися. Ось такі резиночки знаходяться на всіх лямках. Ви можете їх зручно заправити та прибрати під неї. Також замки обладнані отворами для того, щоб на них можна було почепити колодочку і убезпечити себе від потрапляння посторонніх рук до певних відсіків вашої сумки. Хлястики на замках особливо сподобались мені, адже це не просто шматок паракорду, зав'язаний в вузол. Він додатково прошитий по своїй площині. І навіть якщо цей вузол розпуститься, хлястик залишиться на бігунку вашого замка. Усі замки, уся фурнітура тут досить якісна. Фурнітура від компанії ю ті екс, я вважаю, вже відзначила себе на ринку тактичного спорядження відмінною надійністю та якістю. А тепер розглянемо ближче усі ці деталі, про які я щойно з вами розмовляв. Хлястики на замках прошиті майже по всій довжині. Отвори на замках для фіксації додаткової колодки, резинки на стропах для фіксації залишку стропи, надійна якісна фурнітура, джі-хуки, які знаходяться з бокових сторін клапану. Якість замків, я думаю, ви можете побачити навіть на фото. Замки надійні, не заїдають, хоча ця транспортна сумка є особисто моя, вона не нова і вже декілька разів використовувалася. Велкро-панель для фіксації ваших іменних патчів, безпосередньо ручка з м'яким ущільнювачем, ручка трубчастої форми, зручна та не буде натирати вашу руку під час транспортування. Усилення сумки по периметру поліамідною стропою, безпосередньо стропа для фіксації плечового ремня. Ось ближче можу вам показати конструкцію карабінів на плечових ремнях. Вони досить надійні, крутяться по своїй осі, регулюється довжина за допомогою двохотвірної пряжки. Зручна, м'яка і гнучка подушка з три D Air Mesh сіткою та ущільнювачем всередині. Ну що ж, друзі, а зараз ми з вами подивимось, що поміщається всередину такої транспортної сумки.